В Черкасах є така проблема щодо нелегальних робочих місць. Попередньо було зроблені розрахунки, які показали, що із двохсот вісімдесяти чотирьох тисяч населення Черкас міста тридцять чотири відсотки це є застраховані люди, які, власне, наповнюють бюджети всіх рівнів. Фактично на сто, на сто працюючих осіб сьогодні дев'яносто шість припадає дев'яносто шість пенсіонерів. Сьогодні одинадцять відсотків від всіх працюючих осіб працездатного віку фактично мають заробітну плату на рівні мінімальної або нижче мінімальної. Сьогодні департаментом проводиться робота разом з іншими заінтересованими органами і створена робоча група, яка здійснює свою діяльність, спрямовану на легалізацію робочих місць, легалізацію зайнятості. Результати роботи цієї робочої групи вже такі е, значні є. Ми викликаємо на засідання робочої групи порушників трудового законодавства. Ми більше співбесідами, більше діалогом спрямовуємо цих людей на те, щоб вони повернулися до соціальної своєї спрямованості. Все-таки революція гідності починалась, починається на місцях із працюючого населення, якраз із роботодавця. За різними даними, які збиралися із різних баз даних, адміністративних, інформаційних, статистичних, зроблено таке дослідження, яке показує, що у місті Черкасах біля дев'ятнадцяти відсотків людей, це які не можна віднести ні до жодної групи. Це ні статус діти, це ні статус застраховані осіб, це не статус пенсіонери. Хто це ці люди? А якраз це ці люди і є ті працюючі, які працюють в нелегальному секторі економіки. Насправді проблема офіційної зайнятості, офіційної реалізації продукції, сільхозпродукції – це загальнодержавна проблема. В Україні наліковується чотири з половиною — п'ять тисяч людей, які відносяться і мають статус, статус членів особистих селянських господарств. Місто Черкаси – це місто. Члени особистих господарств, ну, тут немає. А відповідно всі, що торгують на ринку, це люди, які приїжджають із приближніх оцих супутників сіл. А тому це безлад, який твориться на неофіційних ринках. Це в першу чергу біда і недопрацювання, і недбалість сільських голів, які повинні дбати, де б людині в статусі особисто, члена особистого селянського господарства, де збути свою продукцію. І це повинен думати в першу чергу не мер Черкаси, це повинен думати кожний голова, сільський голова, якого делегували повноваження дбати про своїх людей.